Так, друзі, я вийшов знову на пошук. Верніше виїхав. Сьогодні неділя. В будні дні мені просто ніколи. Дуже часу не вистачає, щоб походити, пошукати. Е, значить що, тут коли я, куди я приїхав, на старих картах тут написано це Татарське поле. Ну, відповідно, татари тут нападали дуже часто. Що значить це пов'язано з татарами? Ну, то есть цікаво тут походити, подивитися. Один який мінус, який я сюди приїхав, це, в принципі, після доща, ну це плюс, скоріш за все. А мінус в тому, що м- оводів тьма тьмуща. От я зупинився, в машині сижу, ще не виходжу, не знаю, чи мені вдасться тут походити. А оводів прямо обсіли всю машину. Вон літають, б'ються по, <laughs> по вікнах. Ну, так чи інакше, зараз я все рівно попробую. Попробую е, походити, пошукати. Е, ще що таке цікаве? А, ну, е, ще хотілося б сказати, там, у мене інколи таке буває, що я практично е, е, пишете ви, значить, до мене в коментарі, повідомлення, не можу забути, не відповісти. Ну, як то кажуть, прошу на мене не ображатися, це не те, що не вияв неповаги, а ну, просто так, так інколи виходить. Так інколи виходить, бо тут і тиждень на роботі, тиждень вдома і цей. А коли вдома, теж роботи багато і багато чого я просто не встигаю, а вечором, як лягну, то я практично зразу просина... про... засинаю. Як то кажуть, я навіть за своїм каналом зараз не зовсім слідкую, як то кажуть, і от такий цей. Добре, зараз я попробую вийти, пошукати. Звісно, якщо оводи мені дадуть цю можливість. Можливо, щось тут є. Тим більше гарно тут дорогу так прогорнули. Гарно прогорнули вон так дорогу. Можна пошукати. Ну, трави великі, а отак от туди можна піти і попробувати це. Може, щось і знайдеться. Ну, це, це так як свого роду розвідка нового місця. Бо зараз, як ви знаєте, от через ці трави не всюди можна ходити. Тому що, наприклад, якщо оводи, комарі, це не є перешкодою, а є безпосередньо оце великі трави.
І, і все. Ну і засіяні поля. Добре, попробуємо щось пошукати. Можливо, щось буде.
Так, друзі, на рахунок е, оводів я помилився.
Шукаємо.
Ну, оводи, хто не знає, це великі такі мухи, які підлітають тихенько і кусають дуже сильно, болюче. Потім робляться такі пухлини від цього. <clears throat> Слава Богу, вітер є. Не знаю, надіюсь, що це він не заважає мені знімати. О. І є в мене перша монетка, не помилився я, ну хоча ще це за монетка зараз важко оприділити, це мідна. О, але я вам покажу. Ось вона. Ось вона та монеточка. О. Зараз ми не оприділимо, що це таке. Ну, щось таке, можливо, це крейцер. Має вона на собі цей. Добре, якщо буде щось цікаво, звісно, сфотографіруємо і виставимо. Шукаємо далі.
Так, друзі, пройшовся я туди, тепер йду назад. Вправо зайшов в той ліс. Комарі, мухи, блін, так обсили, ну неможливо. Тут на полі хоча б вітерець, і воно цей. І ось ці ямки.
Щось я знайшов. Зараз глянемо, що це. Так. А, це десять копійок. Ай-яй-яй-яй. А я вже так дві тисячі дев'ятого року. <laughs> Ну да. Ну, в принципі, знахідка. Добре, шукаємо далі.
Трошки далі. Думаю, продивлюся, розвідаю. О, ось тут така місцина. <clears throat> І ось тут на краєчку знайшов я пулю. Це куля. Чесно кажучи, від чого брехати не буду, бо не знаю. Ось така куля з полосками. Коли, в принципі, не цікавився, але мені вже такі попадали. О, от таке на пулючка. Там ще була гільза німецька від Маузера. Ну, я це вже не знімав. Просто воно не варто уваги. Ну і сміття мало покопав. Це теж попадає. Добре, ще трошки попробую пошукати, як ні, переїжджаю на інше місце. Добре, друзі, шукаємо далі. <clears throat> Відійшов я від машини вже досить далеко. О, і піду по дорозі, вон, хочу дойти вон туди, вон сюди на кут. О, подивитися там.
Що хочу сказати, чесно кажучи, залізти нікуди немає можливості. Як бачите, поле е, засіяне. О, а по дорозі тут камінь. Це нереально, хоча сигнали є. Вон це буквально, бачите, вон зверху. Буквально вон пряжка від портупеї. Вон така вона. Покоцана, звісно. Не знаю, стара вона, не стара. От така вона. Чесно кажучи, австрійські, по-моєму, інакше були. А в російської армії я що-то не пригадую. Ну, поки що підтвердження того, що тут татарське поле, я ніякого не знайшов. Можливо, коли зберуть поля, варто продивитися. Може і так щось. Ну, не знаю. Ну і довго я не пошукаю, бо я бачу, вон звідти йдуть хмари, там гримить. О, але зараз ще отут попробую дослідити. Ну, попробуємо ще пошукати.
Так, друзі, поки я стою, чекаю, коли дощик перестане падати.
Шукаємо далі.
Думаю, скажу пару слів. Переїхав я в інше місце, е, тому що там, чесно кажучи, по дорозі нічого я не знаходжу. Якби була можливість походити по полю, більш провірити це місце, то можливо. Ну, чесно кажучи, щось не зовсім мені віриться, що там щось є. Значить так, е, переїхав у друге місце. Тут, в принципі, я вже знімав е, відео тільки з другої сторони річки. Зараз я тут хочу пройти по цій стороні. Чесно кажучи, тут спочатку мені це не вдасться зробити, тому що я бачу, тут і щебенем засипали дорогу, тому що дорогу робили до газових цих, як їх правильно назвати, скважин, щось типа того. І цей. Ну, як то кажуть, тут, враховуючи, що тут був хутор, один млин, другий млин, ще один хутір, там далі ще один хутір. В принципі, при такому скупченні цілком ймовірно, що тут колись і проходила якась дорога, щось тому подібне. Тим більше, що вон там на віддаленні було, був будиночок. Будиночок, по-моєму, лісника, якщо я не помиляюся. І так. Ну і пересування, тут відбувалося пересування якихось військ і все тому подібне. Ну, попередніх, попередніх відео я вже частково розповідав історії, що тут було, як тут було. Це, ну, це, що я знаю. А як я наголошую в багатьох своїх відео останнім часом, це моє бачення історії, воно може бути помилковим. А зараз, от, як я казав, мені зараз цікаво піти вон туди. Зараз вам покажу. О.
О, ну туди, туди далеко. Туди, де ті дерева. Вон туди мені хочеться піти. І цей дощик настає. Дощик настає, тільки те, що... Фух, те, що ще гримить, блискає. Ну і не зовсім я бачу, що воно заспокоїлося, бо там ще з тієї сторони ще є хмари. Ну, не знаю, чи вам чути, воно гримить. Ну, почекаю ще хвилин двадцять і піду. Надію, що ще щось буде. Хоча, чесно, по часу, по часу ще достатньо, чотири години можна ще запросто ходити. В принципі, я би під'їхав ближче туди. Ну, те, що страшнувато, якщо пуститься сильний дощ, то я не вийду потім. Добре, почекаємо, може щось буде.
Так, друзі, другий день я вийшов на коп, так на дві годинки. Думаю, пройдуся. Пройшовся я вон тут, мабуть, що кілометр. Крім пробок нічого не накопав, як їх жартома називають е, е, бухарські динарі, да? <laughs> Та, ну і отут йду зараз, в принципі, я по кукурудзі, ну шкоди я їй ніякої не роблю, тому що е, я ходжу між рядками. О, тут я вже раз проходив, тут гільз я знаходив кучу, вон такі гільзи. Ось. Здорові ці. О. Це, значить, коли отут бій був, он, он тут він десь, он тут відбувався цей бій. Е, це авіацію застосували і, як бачимо, стріляли вони звідси. Десь літак як пролітав, він долітаючи, звідси стріляв і гільзи сипалися. Ну, значить, попробуємо пошукати, може щось і таке цікаве знайдеться. Окей, шукаємо далі.
Так, панове.
Закриваю я це відео. Не докопаю все-таки до кінця. Комарі як налетіли, комарі, оводи, ну неможливо, просто мос-, москітна сітка зараз потрібна, інакше в ліс взагалі нереально зайти. А я це в ліс не заходив, а взагалі по полю ходив. Вон. І значить результат, що я сьогодні накопав, це ось стільки гільз. І одна була куля, вон порох з неї. І ця частина, чим вона була закрита. Це от, значить, стільки цей, ось з цим гайкою цей прикол був. Наш сигнал хороший такий, гарний. Значить, викопую, виглядає тільки частина. Думаю, ну все, щось шикарне, щось класне. А тут офа, гайка. <laughs> От такі гільзи накопав. Знімати нереально було, комарі просто не давали. Я це бігом копав.
Ну, ну і що, всім успіхів, нехай всім щастить, гарних пошуків. Ну і, звісно, всім нам миру. Чекайте на наступне відео, буде скоро. А на кінець попробую спалити. Ага. Від сирів взагалі не хоче горіти. Хм. Не горить. Ну, всім нехай щастить. Всім пока.